Виросла і прожила тут все своє життя, а тепер я приїжджаю сюди в гості. Тиждень тому ми приїхали до мого рідного дому, щоб поробити купу роботи, допомогти бабусі з дідусем.
І
І я взяла вас із собою, щоб показати, як ми жили, як ми живемо, і показати, що ж ми плануємо робити. Бо, як і в будь-якому селі, роботи тут чимало. За цей час ми погуляли рідними вулицями, дуже сильно все позаростало травою, і від цього сумно, бо колись так не було.
мало.
Понаводила порядки в своїх кімнатах, свої кімнати, де я провела все своє життя.
Показала вам за
За цей час ми навіть встигли трохи попрацювати.
чого
Чого тільки коштує наше горище, бо там у нас дуже багато одягу, який треба перебирати.
ще більш
Більшість одягу в гарному, навіть ідеальному стані.
як
Якось до цього дійдуть руки і все тут поприбираю. На горищі я наче потрапляю в секонд, бо за все життя тут дуже багато назбиралося, багато ми вже повикидали, повіддавали людям, але ще багато нового залишилось.
бо але щось
Щось навіть і собі знайшла. Коротше, роботи тут чимало.
тому
Тому, якщо вам цікаво, то не забудьте підписатися, пишіть, що б вам було цікаво побачити, все вам покажу, а також не забувайте за мій інстаграм.
я.